Ці дівчата на сцені – учасниці музичного гурту. Колективу вже більше 4 років. Нині у дівчат концерт. Втретє в житті виступають на публіці. Наразі триває репетиція.
Зрадники, горіть кожною буквою згорайте, і весь комканий папір буде горіти в тому числі, і весь час битий на них буде тихенько плакати в землі. Тому гори.
Дівчата кажуть, виконуватимуть свої авторські пісні. У програмі і інші запрошені музичні колективи, а ще танцюристи Ужгорода, а також коміки.
Зараз молодь, взагалі творча молодь Ужгороду, здається мені, що вона знаходиться на творчому фронті і хоче показати себе, хоче показати, що ми теж ведемо бій саме на культурному фронті. Хочемо популяризувати українську культуру, українські пісні, музику, стендап та самі танці.
Що можна не здаватися, підтримувати, музика буде підтримувати людей.
Концерт організували не просто, аби розважити публіку. Поряд зі сценою стоїть скринька для благодійних пожертв.
Всі кошти 100% підуть на збір <laughs> на покупку пікапа для 15-ї ОШБ. Потрібно, це розхідний матеріал на фронті і дуже зараз потрібні пікапи, тому ми вирішили, чому б ні, потрібно ж якось допомагати.
Концерт відкрили юні танцюристки. Чимало охочих прийшли на театральну, аби насолодитися дійством.
Дякую. Дякую.
Хай летить моя душа за обрій, там, де не буде стискати ні тіло, ні війна. Ми на років так п'ять постаріли, нове запитання, в чому ми винні, нехай.
Усі учасники концерту щиро сподіваються, що зможуть зібрати гідну суму для воїнів. Вірять у швидку перемогу України.
Слава Україні! Все буде Україна!